Здобула титул чемпіонки світу завдяки таланту і харизмі так тепло про перемогу семирічної бальниці Златослави верес, третій день відгукується в соцмережі. У них завіросілося відео із чемпіонату, на якому дівчинка емоційно дізнається, що перемогла. Окрім щирих емоцій дитини, українців розчулили ще її вчинок ведучого. Чим його? Підкорила Златослава. Та що про несподівану популярність думає сама маленька танцівниця розпитувати їздила кореспондентка ТСН Олена Гущик. Ми заходимо до студії танців саме, коли тренера намагаються запустити екофло. Часткове світло з'являється, втім і це ледве втримує напруга. А звук іде. Златослава перепадів не помічає. У неї тренування? Тож увага лише на словах тренера. І раз, три, чотирь, шість, замри, замри. Бач. Через увагу журналістів Зараз. вона трохи хвилюється. Шию витягни. Ти постійно цю руку опускаєш, розумієш? Сперися. Все хорошо? Що, це щось важке для тебе? Слухай, ну мене теж знімають так-то. Я теж хвилююсь, правда? Ти думаєш, що часто знімаюсь? Ні, ми з тобою в равних умовах. Давай, якщо я тримаюсь, то ти точно витримуєш. Інтерв'ю Злата ще ніколи не давала і хоче спілкуватися, попри хворе горло, яке застудило по дорозі зі змагань. Ну дивись, якщо прям важко, то не будемо говорити. Та ні, давайте. Щойно питаю про турнір, голос веселіший. Я коли на хорошення була, він мені вклонився, це так було. Це злата про ведучого чемпіонату і момент, коли в нідерландському Асені він оголосив її переможницю. Да, мені поклонився, бо я така була маленька, і тіп, він дуже здивувався, що чемпіонка світу така маленька. А, да? так? Смирічно так. Це для нас було дуже неочікувано сам жест е, ведучого, що ну так сталося. І коли вже це опублікували, ми просто відбувались в інтернеті. Ми просто дивилися в інстаграмі, що купа пабліків, купа соцмереж поширювали ці відео. Було дуже приємно. Втім, увагу більшості українців привернув не так вчинок ведучого, як реакція самої дівчинки. Seven, two, one, та вона така сама по собі, просто емоційна. Вона в неї ця фішка, вона всім суддям і ведучим підморгує. Да. Це у нас від дронерів. Вони всі знають всі фішечки, всі козирі, з чого потрібно, вони вибудовують систему. А Підморгувати всі. Ми тут всі разом просто да, вчимося. Це просто злата. Вона така. І тому я думаю, так все склалось. Таїсія і Дмитро нині і самі їздять по чемпіонатах п'ять років у парі, і в житті, і на паркеті. Займатися зі златою вони почали три роки тому. За цей час виграли вже не один чемпіонат України. Раз, два, три. Змагання в Англії от вперше разом нагороду світового рівня. Златослава і Оля Черненко. Вони перші, хто поїхали на закордонні змагання і взяли перший раз такі чудові результати. Оля теж їхня підопічна віце-чемпіонка того ж турніру і, і болювала за один одного і дружне. Обидва дівчаток загорнуті в синьо жовті прапори, підписані українськими захисниками. Це було круто, коли вони вдвох залишились. Коли... Чотири дівчинки вже нагородили і залишились вони вдвох. Це прямо було по-перше, з України. По-друге, з одного клубу наші учениці це прям дорого вартувало. Попереду підготовка до наступних змагань, і можливо до цього Златі вдасться знайти пару, аби змогла виступати не лише у соло. Дуже хотілося, щоб у Злати все таки з'явився партнер, з яким вона могла виступати, тому що бальні танці це все ж таки парний вид спорту. І просто за рахунок того, що партнерів наразі нема, доводиться, виходить соло. Але ми дуже сподіваємося, що просто він знайдеться рано чи пізно. Якщо є десь, ми очікаємо. А поки дуже треба набратися сил. Мало часу пройшло від відпочинку, мало, але я думаю, ми все не здоженемо, тому що ще скоро ще скоро у нас великі плани на майбутнє. Які ми без сумнівів ще покажемо в новинах? Я хочу станцювати в Холл. Це там великий такий зал. Там танцюють дуже професіонали, дорослі. Я хочу там виступити. Олена Гущик, Володимир Парахонський, ТСН 1+, плюс марафон. Єдині новини.